Друзі, сьогодні історія, від якої буквально холоне кров. Людина з посмішкою на обличчі, коробками гуманітарної допомоги та гучним словом, волонтер. Але за цією маскою, справжнє зло. Якуб'яхало, Чехія. Він збирав у Європі пожертви для африканських дітей і поїхав до Танзанії, нібито відкритий притулок за свідченнями. Які зібрали журналісти та очевидці, він під прикриттям притулку робив страшні речі. Історія однієї дівчинки-сироти, Яхал обіцяв школу, підтримку, нове життя. А натомість в руках біль і страх. Дівчинка змогла втекти. Але за словами свідків, тільки після того, як він її звал. І це, на жаль, не поодинокий випадок у двох документальних фільмах. Посилання, на які я залишу під відео, є свідчення дітей і дорослих. Вони розповідають, що дітям підмішували їжу та питво, після чого відбувалися жахливі злочини. Це дуже важко слухати, але про це потрібно говорити. Гроші зібрані на допомогу дітям. За твердженнями розслідувачів йшли на наркотики, життя на широку ногу та підкуп бандитів. І що ви думаєте? Ця людина досі на волі. Він повернувся до Чехії і спокійно ходить вулицями Європи. Поруч із нашими дітьми. Він називає себе експертом із сект. Тепер він збирає гроші на боротьбу з культами і людей, вішаючи ярлики, сектант. По суті, це влада над чужими долями. Усе це і ще одна маска. І, на жаль, це не тільки його історія. Є й інші борці з сектами, чиї імена звучать у різних країнах. Олександр Дворкін із Росії, головний борець із сектами. За словами жертв, він педофіль і копрофік. Олексій Святогор та Ірина Кременовська. Сектоборці з України. Святогор, так само, як Ягол і Дворкін, замішаний у педофі. Він любив навідатися до дитячого будинку під Києвом і розважатися з неповнолітними дівчатами. А ще вони з Риною в минулому, жорстокі дохантери і труїли собак. А тепер займаються цкуванням людей. Я все жалію, тому що стаття 299 вона настільки лояльна до таким. людям неправильное слово, да, на самом деле. Да, я человек не эмоциональный, но у меня такая работа, мне я больше апеллируюсь фактами, но тем не менее тяжело сдерживать эмоции. Мы сейчас смотрим на этих, да, вот док-хантеры. Зачем мы их называем док-хантерами? Во-первых, это больные социопаты. То, что мы сначала смотрели, и у нас было ярое отрицание, а теперь мы уже готовы это обсуждать, это и есть проблема общества, которая также известна как окно Овертона, да, то есть когда мы те вещи, которые мы не воспринимаем социум абсолютно, потом в дальнейшем путем социальных сетей, оно внедряется, о нем уже начинают говорить, и вот эти больные особи, они этим восхищаются. То есть они говорят, они узнаваемые, это все, это проблема. То есть мы уже говорим о них как о докхантерах, да, ну какие они докхантеры? То есть это живодеры, это там садисты, это социопаты, вот это правильные слова на самом деле. Хорхе Эрдей Грэм, Мексика. Еще один антикультист. На самом деле, он культ, что прикрывал мережу торгівлі дітей. Он буквально продавал детей. Для сексу та нау. За словами очевидців, щонайменше 9-12 дітей стали жертвами цього гвалтівника. Коли зло одягає маску помічника. Страждають найбеззахисніші діти. Скільки таких рятівників ходить серед нас? Не дозволяйте злу ховатися за вивіскою добра. Ми зобов'язані бути уважнішими. Бережіть дітей.